Зараз я знаходжуся в такому містечку Бархет. Бархет знаходиться 120 кілометрів від міста Едмонтона. І чому я тут, не питайте, це більш, як то кажуть, приватні такі речі. Мусив сюди поїхати, маю годинку часу, щоб зняти для вас дуже важливий та корисний відеоролик. Дуже багато спекуляцій, знаєте, за останній час було про те, що Європа там буде навертати українських біженців, чуть ли не виганяти українських біженців з Європи і так далі. І я сьогодні хочу вам розповісти, чому українські біженці дуже сильно важливі для Європи і в чому Європа вже визначилася і чітко визначилася, наскільки українські біженці важливі Європі, чому вони будуть їх тримати і навпаки старатися інтегрувати їх в суспільство європейських держав. Дуже багато з вас дивляться мене не підписуючись. Я, звісно, дуже вам вдячний кожному та кожній, хто позитивно та негативно відноситься до мене. Я сприймаю критику нормально, так як має бути. Я до цього привик, я розумію, що я не є ідеальний, але я просто хочу для вас попросити, якщо ви можете мене підтримати підпискою, то підпишіться, я вам буду дуже сильно вдячний. І також ми таким чином підтримуємо україномовний контент та український YouTube загалом. Хочу почати про те, що я хочу вам розповісти, чому українські біженці настільки важливі та цінні європейським країнам. Ви повинні зрозуміти, що ці всі соціальні виплати, всі ці безкоштовні житло деяким українцям, все повністю, що безкоштовно видавалося та видається надалі українцям, це все не просто так. Це взагалі коштує копійочки, малесенькі копійочки для європейських країн. Ви собі уявіть просто, які гроші європейські країни будуть заробляти і почали заробляти завдяки українцям, які виходять на роботи, які починають сплачувати податки. З кожного українця страшні суми грошей заробляють європейські країни. І європейські країни прекрасно розуміють, який вклад і внесок українці роблять, тому що українці є дуже працьовитий народ, і українці переважно дуже часто йдуть на любі роботи на початку, тому що вони хочуть просто закріпитися, щоб мати якусь копійку і щоб мати кусок хліба на столі. І вони дуже взагалі актуально і пунктуально себе поводять, і працюють, займають всі ці позиції, ці різні низькокваліфіковані роботи дуже важливі для любої економіки, бо з цих низькокваліфікованих робіт починається будова держави, будова економіки, і вже багато дуже європейських країн почали заявляти про те, що вони дуже сильно цінують і оцінюють величезний вклад в економіку їхніх держав завдяки українцям. І вони тому хочуть і будуть інтегрувати українців ще більше. Подивіться, що Німеччина взагалі робить. Німеччина з наступного року навпаки починає агітувати українців, щоб вони вчили мову, щоб вони йшли на роботу, будуть полегшувати їхні можливості і те, що вони будуть брати тепер українців навіть з нижчим рівнем німецької мови, щоб українці тільки пішли і працювали. Тому що зараз якраз час, зараз якраз Час європейським країнам почати отримувати гроші та кошти назад з тих всіх українців, в яких вони внесли цей весь вклад. Ви подивіться, як Польща вже попеклась, і за того, що багато наших українців переїхало в Німеччину. Ви чого думаєте, що Німеччина такі великі та хороші соціальні виплати видає українцям? Тому що Німеччині потрібні українці. Німеччина хоче, щоб українці залишалися. Чим побільше українців залишиться, тим побільше українців займуть всі ці посади, які просто їм не вистачає. І Польща, наприклад, в цій ситуації дуже надіялася і розраховувала на українців, але українці побачили, що вони почали дуже і дуже швиденько втікати з Польщі. Українцям не сподобалося в Польщі те, що відношення поляків до українців зіпсулося на даний момент. Також соціальні виплати не є дуже такі надзвичайно хороші, і українці хочуть себе попробувати в трошки кращих країнах. І також переважно переїжджають в інші країни задля того, щоб отримати кращі можливості та більші соціальні виплати. І це можна їх зрозуміти без проблем. Це, звісно, не означає, що буде, знаєте, якась там легкість залишитися в Європі, що там вам автоматично все повидають в Європі, що вам треба розслабитися, що європейські країни будуть тільки за вами всіма бігати і вам там, знаєте, просити вас, щоб ви залишились. Ні, це не означає те. Але в загальному це означає те, що ніхто вас насильно не буде виганяти. І якщо ви як особистість хочете інтегруватися в новій країні, то все в європейських країнах є для того, щоб українські біженці могли себе почувати більш-менш як вдома. І європейські країни дуже сильно і настирливо працюють над тим, що вони фактично заохочують та майже, можна сказати, заставляють вчити тамтешні мови, щоб люди могли не тільки, знаєте, просто працювати на низькокваліфікованих роботах ціле життя, але в майбутньому і додавати, і рухатися вгору і вперед. І це дійсно добре в тому плані для тих країн, це добре для людей, які хочуть залишитися в європейських країнах. І це відео я вам спеціально зробив, щоб трошки позитиву, щоб ви не дуже сильно так панікували, тому що Європа цінує та поважає українських біженців та українців в загальному і прекрасно розуміє, який внесок та вклад українці роблять та можуть зробити в їхні країни. І це тільки в позитивний бік піде, це точно. Навіть Канада так само поступила. Бачите, Канада відкрила двері українцям. Звісно, в Канаду не приїхало так багато українців, як, наприклад, європейські країни і в Європу в загальному. Але в Канаді досить теж приїхало такий хороший шматок українців, можна так сказати. 200 тисяч, із цих 200 тисяч 56% планують залишитися і хочуть залишитися в Канаді, навіть попри те, що в Канаді складно і складніше, ніж в Європі, пристосуватися і в загальному знайти роботу. Але люди хочуть залишатися. І Канада в цьому тільки виграє так само, тому що це робоча сила, це міцна робоча сила, це люди, які хочуть працювати, це люди, які будуть отримувати піар, це люди, які в майбутньому стануть Можливо, громадянинами Канади. Тому це кожна країна робить так, як для неї вигідно, і таким чином помагаючи і отримуючи щось назад. Тому, друзі, це означає тільки одне, що панікувати не варто, не треба там слухати про ніякі там слухи, що когось будуть насильно заставляти повертатися в Україну. Так, звісно, якщо ви будете сидіти на вашому дивані, на вашому кріслі і будете чекати, коли тимчасовий захист українцям припиниться в Європі, то щастя вам з неба не впаде просто так. Ви мусите трошки попотіти, ви мусите самі постаратися чогось добитися, якось себе інтегрувати в то суспільство нове. А в загальному, якщо ви це зробите, то у вас є досить великі шанси залишитися в Європі і продовжити своє життя в Європі, якщо вас це цікавить. Але це відео просто, я надіюся, дуже чітко і виразно пояснило вам, чому настільки важливі українці Європі і що українці будуть в Європі ще довго. В Європі також дуже багато і велика є нестача різних робочих місць. І ви собі уявіть, просто 6 плюс мільйонів українців виїхало за кордон. Буквально якихось там 5,9 мільйона українців в Європі перебувають на даний момент. Який це величезний, такий колосальний буст в сторону любої європейської країни, де стільки людей приїжджають, і ці люди дійсно хочуть працювати. Ці люди хочуть навіть підзаробити собі також. Хто знає, що буде далі, хто знає, які в них плани. Вони теж, можливо, не знають, які в них плани, але я не хочу просто, знаєте, багато дуже людей говорять про це все, що там когось будуть видавати. Так, треба бути обережним, так, треба бути чітко готовим до любої гіршої ситуації. Але якщо все буде добре, якщо ви захочете цього в серці, то ви зможете залишитися, тому що вас поважають, вас люблять і вас хочуть бачити в європейських країнах. Звісно, все залежить від індивідуальних європейських країн. Є європейські країни, в яких не дуже долюблюють українців, але в загальному Німеччина спеціально тими всіма своїми соціальними виплатами, так можна сказати, агітує і заманює людей до себе в країну і особливо краде цих важливих робітників, працьовитих робітників в Польщі. І Польща вже це прекрасно зрозуміла, що вони зробили дуже велику помилку, бо вони думали, що українці будуть там сидіти і раді, що вони в Польщі. Але так не вийшло, і українці продовжують і продовжують покидати Польщу. Дуже всім дякую за цей відеоролик, дякую, що дивитесь мене, дякую за підтримку. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, друзі мої.